Всім привіт, ми з України. Сьогодні вже приїжджали хлопці. Дивились, що тут треба поконкретній. Вже почали е, зашкрібати нашу побілку. Подивилися, що треба взяти на завтра по матеріалах, і з завтрашнього дня вже будуть приступати. Сьогодні ми оплатили матеріали всі. Е, на днях, ну, скоріш за все, сьогодні, завтра, може через день, вже приїдуть матеріали, треба звільняти багато місця. Тому що клея десь трошки більше, ніж палета. Приїде там шістдесят мішків. Пінопласта теж трошки приїде, аж на всю хату. Коротше, трошки роботи буде тут. Ходімо подивимось, що вони там і як будуть робити. Першочергово вони сказали, що, скоріш за все, будуть знімати побілку за допомогою води і шпательків. Я їм показав мої досягнення, що в мене було. Але, в принципі, ось вони розмачували шпательком. Виглядає все хорошо. Потім це все буде ґрунтуватись. Тут, до речі, <laughs> ми дивились, отут якраз і нормально ще цемент, ну не цементний, ну цементний слой. Типа хороший, він не випадає. Там в інших місцях взагалі просто тронув, воно випало. Ну то вже таке. Будуть вже з завтрашнього дня зачищати це все. Якраз у нашого майстра є вікно десять днів. Він каже, за десять днів будемо намагатись встигнути тут все заармувати. Потім йому треба на інший об'єкт від'їхати, доробити. І він потім приїде до нас далі це все дороблювати. Там буквально трохи залишилось, він каже. Там просто е, по, ну, вони майже все зробили, каже, але замовник вирішив ще вікно зробити, то вони вирізали у фасаді і тепер чекають вікно, поки виготовлять. Якраз це десять днів, десять плюс там він від'їде на роботу. Ось. Так що все, робота вже, можна сказати, сьогодні трошки так почалася. Основний масив, звісно, буде завтра. А завтра тут ще мішки треба підготувати. Я не знаю, можливо, ми заклеїмо вікна, або вони заклеять. Подивимося ще сьогодні, як у нас від настрою буде залежати. І все. Я, якщо чесно, не вірю. Ну, завтра вже повірю, коли вже все почнеться.
Ось. Але з трудом віриться, що все-таки у нас фасадні роботи вже почались, тому що ну, перші дві бригади, перша одна бригада, яка приїжджала, потім на іншу перекинули, вона не задзвонювалась, якось вже і руки трошки опускатись почались, тому що ну, реально здавалось так, що ми їх не зробимо навіть в цьому році. Я вже так махав рукою, думаю, та ну його нафіг, коротше. Але ні, повезло, наче подивимось, як буде йти робота. По матеріалам дали завдаток сто двадцять тисяч. На них закуплять матеріали, потім точну смету, вже чек мені випишуть, я вам покажу, що скільки коштує у нас тут в нашому районі. Матеріали будуть або тут по місцю, а деякі от фарби будуть замовляти в Києві, щоб мішали і сюди вже будуть відправляти. Я не знаю як, але чеки будуть, все інше не проблема. Трошки про дизайн нашого будинку. В попередньому відео ми вже показали, як плюс-мінус буде виглядати наш фасадик. А тепер трошки я покажу більш наглядно. А, от центральна наша полоса буде йти ось на такий ось, от, отакий він буде, як дві цеглини. Це плюс-мінус дванадцять, там п'ятнадцять сантиметрів буде. Оце ось п'ятнадцять. І от по периметру цього дому буде великий такий виступ у нас іти. Тут десь буде фоточка, як вона має бути. І отак от по фасадіку лінія буде йти перша. Потім попід підшивою буде ще йти одна така лінія, але вже менша. Не така широка, а вже буде десь сантиметрів п'ять вона по висоті. сім, сім сантиметрів буде. Тому що більше ми міряли вже не то. Виходить, вона дуже громоздка виходить. І така сама лінія буде ще йти у нас знизу. Знизу будинку. Верхня частина у нас буде е, кольоруватись кольором е, Церезіт Небраска три. Потім у нас, якщо ми балакаємо, середня частина будинку, да, буде світло-сіра, там буквально світло, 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 сіра. І колони, які будуть у нас знаходитись ось тут, шістдесят сантиметрів, ось, до речі, з цієї сторони я відмічав. Отака колона буде. Оце ми міряли шістдесят і вісімдесят, зупинились на шістдесят. От від краю до сюди це шістдесят буде. Вона буде чисто біла.
Оці полоси, які я вам показував, по центру, зверху і знизу, вони теж будуть чисто білі. Виглядає воно прям шикарно. Таке поєднання мені дуже подобається, воно стримане, воно дуже красиве і класно оці ось колони, оцю лінію, воно дуже класно відділить за рахунок оцього а, такого легенького сірого кольору. Це все ми вже проплатили, тепер тільки чекаємо матеріали і коли вже приступлять до роботи. Ну а ви будете наблюдати, що як за цим всім процесом. Загальна ціна на одну будівлю, на іншу у нас вийшла двісті вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят чотири гривні. Ну, можна сказати, двісті дев'яносто, якщо округлити, щоб легше було. Це з середніх матеріалів. Що це означає, середні матеріали? Це не самі там дорогі, круті. Да, от, наприклад, якщо взяти пінопласт. Пінопласт є звичайний, є графітовий. Да? Плотність в нього є краща, є, ну, більша, менша, а не краще, гірша, більша, менша. І от від цього дуже варіюється ціна. Потім, що взагалі будемо з цими стінами робити? Можна було не армувати це все, перше просто збити і приклеїти. Це дешевше. Такий е, прорахунок нам теж зробили дешевий. І е, дешевий нам вийшов е, будинок, якщо чисто зробити. А, навіть не чисто будинок, нам все прорахували. Якщо от е, просто зробити і дуже дешево, це нам нарахували на сто тридцять п'ять тисяч. Тобто, бачите, якщо матеріали більш якісніші, це ціна одразу вдвічі. Якщо брати, от, наприклад, пінопласт графітовий, то це ще буде на процентів десять, а то і двадцять дорожче. І, як я і казав, це допи наші. Допи – це ми вже після того, як зробили перший прорахунок, ми вже подумали, а чому б нам не зробити колони? Колони, це ось, в принципі, вони будуть ось такі, як у нас зараз є, але більш красивіші. Вони будуть по шістдесят сантиметрів, і ми попросили прорахувати нам, скільки це все буде коштувати. І після фінального прорахунку ціна змінилася на майже шістдесят тисяч. Фінальна ціна от цими всіми там, штуками, під, е, да, оці ось, як вони там, рустерс, рустерсами, колонами, а, роботою, матеріалами триста сорок вісім тисяч сто тридцять чотири гривні. Якщо округлити, нехай буде триста п'ятдесят тисяч. Ну і тут плюс-мінус, в залежності від ситуації. Я не думаю, що ціна в меншу сторону зміниться, може буде трошки більше, але вже ми будемо, а, вже по факту, а, дивитись. Так що якось отак на сьогоднішній день по цінам.
Нам з Дімою прийшла загадкова посилка. Ми думали, що це з роботи Діминої, тому що за декілька днів до цього йому написала менеджерка з роботи та запитала актуальну адресу його. От, і ми їхали на нову пошту з впевненістю, що ми <laughs> їдемо забирати подарунок з роботи. Це якби звичайна практика, тому що там на різні свята, та й не тільки буває, присилають з роботи що мені, що Дімі подарунки. Компанія, де ми працюємо. Ну, компанії, де ми працюємо. А, от, ну, ми ж давай дивитись. Цукерки ось такі. Але вже спойлер, це не з роботи. <laughs> Це взагалі загадка від кого. Ось такі тут цукерки. Така гарна велика упаковка і така, знаєте, тяжкенька. Тут, я думаю, їх буде багато. Так. І давай ж відкривати. Ось це. І зрозуміли, що це не з роботи. Ніфіга не з роботи. Запаковано було все ось в такий папір. Це, здається, як папір чи з квітів, чи звідки. Тобто ми одразу зрозуміли, що щось тут, щось тут не те. <laughs> Так, це хтось сам запаковував. І дивіться, яка тут цікава, нестандартна начинка. Ось, тут отака коробочка була. І тут набір для суш і ролів. Це подарував хтось, хто знає, що ми таке любимо їсти. Дуже гарний, до речі, набір оцей. Далі ми побачили ось ці брілочки на ключі. Це взагалі, і ми такі так, стоп, стоп, стоп. <laughs> Що, що, що це таке? <laughs> Дивіться, тут два брілка на Peugeot і Lexus. І ми такі, так, а хто ж це тоді нам прислав цю посилку? Від кого ж це? Два брілка на Peugeot і один із цих брілків синій, як і моя машина теж синя. І Lexus. Тобто це той, хто знає, що у нас Peugeot і Lexus. Ну, це якби легко вгадати, бо скрізь якби ми це не приховуємо, що у нас дві машини в соцмережах. Так, далі, ще цікавіше. Ось ця тарілка. Це е, хтось, хто знає, що в мене є такі тарілки. Я їх якби не, ну, не світила сильно десь там в соцмережах.
Дуже цікаво. Одна тарілка така. Потім, це вони з юску. Потім шампунь. Не дешевий шампунь. Керастас. Я подивилася на одному з там сайтів, вона коштує тисячу двісті з копійками гривень. Не дешево, я знаю цей бренд, це класний бренд. Це наштовхнуло мене на думку, що це дівчина складала посилку, яка знає, що в мене є така тарілка, <laughs> не одна. Далі. Кока-кола. Кока-кола тут вся без цукру. Точніше, ось одна Кока-кола без цукру, якась іноземна, китайська, здається. Да, китайська. А, і Пепсі також без цукру. Дуже цікаво. Пепсі без цукру ми ніколи не пробували. Кока-колу без цукру я люблю. Ось така тут шоколадка ще Ліндт. Люблю цей бренд. Молочна, така велика прям. І записка. Добре, що є записка, <laughs> але все одно. Це для того, щоб зрозуміти, від кого посилка. І ми тепер оце думаємо, від кого ця посилка може бути. Людина, про, на яку я думала через оцю тарілку, ми її пробили в слайці у Діми, по одній фамілії, по іншій фамілії, не відбивається, немає там. І я тепер не знаю, хто це може бути. Думаємо. Ну, але це точно хтось, хто знає нас обох. І мене, і Діму. Менеджерка та каже, що ні, що вона там питала чисто за іншу посилку, щоб, типу, відправляти за цю, вона, типу, не в курсі. <laughs> Я думаю, що може вона, знаєте, так, типу, тільки так каже. А насправді все, все вона знає. А може і ні. Коротше, я не знаю. Ну, це точно не з, не з моєї роботи хтось з колег, тому що прийшла би посилка на мене. А так вона прийшла на Діму. Але в нас теж таке було, що посилки, навіть які були адресовані мені, приходили на Діму чомусь. Від людей, яких ми не знаємо. Коротше, прикол. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, хто це може бути. Відкрила ось цю колу. Вона взагалі така незвичайна. Це не та, що з чорною етикеткою, яка в нас продається. Вона зовсім інша по смаку і така смачна. Клас. Це якась, бачите, незвичайна. Якась серія. Нестандартна, без цукру. Дуже смачно. Прям дуже дякую тому, хто відправив. Хочу ще.
Всім добрий ранок. У нас ремонт. Так буде цілий день махкати. Таке вчора було і сьогодні. Але мені ці звуки, знаєте, навіть нагадують е, Київ, типу, що і ніби у нас є сусіди, у яких робиться ремонт. Щось в цьому є.
Це вікно ще не закрили, бо на ту сторону ще не перейшли. Ой. Зараз піду каву робити.
На сніданок готувала спаржу. Діма купував два пучочка. <laughs> Це те, що вже залишилось з нього. Дуже вона смачна. Я в Києві, коли була, я її на грилі готувала, а тут я готувала в духовці, і мені цей метод більше сподобався. Зараз я вам розкажу. Просто, значить, берете її, розпаковуєте, відрізаєте тут ці кінчики до свіженьких таких соковитих зелених, миєте і розкладаєте на противень. Потім просто посипаєте сіль, перець, сухий часник, можна пармезанчик, його можна і в кінці, а можна і взагалі без нього. Прискаєте олією, щоб воно, знаєте, маринад такий зробити, і в духовку двісті градусів нагрів верхній і нижній, чи конвекція. двісті градусів, десять хвилин готуються тоненькі патички і п'ятнадцять хвилин ось такі товсті. Але я всі готую на п'ятнадцяти хвилинах. І зверху трошки сирочком посипала. Це просто дуже смачно, тож пробуйте, готуйте. Ще в інстаграмі я ділилась рецептом, як я випікаю білковий безглютеновий хліб. Готується дуже швидко, розмішуєте всі інгредієнти та випікаєте при температурі вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин.
До речі, посилання на псиліум я залишу знизу під відео. Там буде посилання, там, де саме я купувала його. У мене вже половина упаковки залишилась.
А тут я вже працюю, і Дорі прийшла мені допомагати. Завжди, коли в мене якісь зізвони по роботі, вона прибігає і теж тут, як тут. Прям молодий дизайнер. <laughs> Вчиться, слухай, і обов'язково треба бути поруч. Нарешті я виділила час, щоб прибрати в нашій котельні. Зараз зайду вам покажу, тому що там був капець. Просто все було закладено речима, коробками. Я це все перебрала, розібрала, поскладала. Щось повикидала, щось повіддавала. Дивіться, яка тут у мене краса стоїть. Оце кашпо підписниця колись присилала, дарувала. Дуже гарно. Мені воно дуже подобається. Стоїть у мене тут пальмочка, вирішила її сюди поставити, щоб так, знаєте, гарно було. Заходиш в будинок і одразу краса. Так, ну що, заходимо. Зараз я вам покажу, що тут у нас. І Радулечка теж хоче сюди зайти. Ось така у нас котельня тут. Вона невеличка, але все помістилось. Дімі кажу, щоб замовив ще оцю поличку, яка має бути між пральною машиною і сушильною машиною, щоб можна було сушильну поставити на пральну і сюди якби змістити. Тобто тут планується у нас отака
Тумба з техніки. От, і тут буде якраз вільне місце. Можна буде купити а, систему зберігання в Ікеї, теж є там у них така, для того, щоб все складати, повісити все. І буде класно. Поки всім, всім задоволені, що тут все працює, тфу-тфу-тфу, чудово. Тут у мене консервація лежить, тут у мене всякі ганчірочки, тряпочки, вітамінчики, тут пральні засоби, але я як зимою залила сюди в цей контейнер, так досі воно і є. Пляшку цілу залила. Тут не треба кожен раз перед пранням заливати, тут просто пляшку заливаєте і все, і користуєтесь. Вона сама там дозу вибирає. Ну, ви тут єдине можете обирати більше, менше і все. А кондиціонером я вже не користуюсь, тому що з цією штукою, шейтан машиною, він не потрібен. Ну і тут у мене поки так взуття, поки шафи немає у нас для взуття. Тут квіточки. Ось такі, ну як квіточки, рослина. Така у мене гарна. На китайських сайтах це продається, а ми це на річці нарвали. Це комиші, щоб прикрити оцю, цей вихід. Так що так от у нас тут все чудово розмістилось. Нарешті тут порядок. Звідси я, до речі, позабирала ж, е, курточки, бо у нас оцей стелаж був повністю в одязі. Тут все було теж навіс-, навішано. Хочу ще купити якісь типу вішалки, я бачила, є для шляп. Але ще думаю, чи вішалки, чи органайзери. Я хочу, щоб тут було пусто. Бо це мені поки не подобається, але нема де це зберігати, тому поки висить все тут. Ну і тут теж поки пусто, в майбутньому це прибереться, тут шафа буде. Поки так. Це я новорічні всякі штучки забрала. З Києва теж. Треба буде в новорічний відділ. Це те, що собаки потирили, треба знайти, де вони його <laughs> заникали. Красоточки сидять мої, дивляться, що я роблю. Вон ще одна красоточка. Думаю, а що так пташки співають? А вікно відкрите. Треба закрити. От думаю, що це <laughs> звук хтось включив чи що. Шафу я цю таки заповнила. Вирішила всі курточки сюди поки повісити. От, бо це все висіло там, і воно якось так, не знаю, негарно. І взагалі, оту вішалку вже хочеться прибрати, тому що там оце тільки взуття і щось таке. Ну, в будь-якому разі вона в цьому році прибереться.
Так що цю шафу я також поки всю заповнила. У нас ще в цьому ліжку є місця для зберігання, дві такі виїзні полички, от якраз вони будуть для гостей. У нас ще були корисні покупки для дому, але це вже буде в іншому відео. Ну, на цьому буду завершувати. Ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемось дуже скоро.
Ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф. Підпишись, не зволікай. Лайк натисни, не забувай. Коментар лишай мерщій.